Пане Андрію, давайте з вами попробуємо підбити підсумки у військовому контексті першого дня результатів зустрічі лідерів у форматі НАТО. Німеччина анонсувала великий пакет допомоги. Також Франція передала нам аналог далекобійних ракет «Скальп». Як це вплине на хід бойових дій по усіх фронтах в Україні?
Ну, дивіться, дуже важливо те, що нам продовжують постачати от саме цю ракету, яку анонсувала Франція. Це той же Storm Shadow, абсолютно ідентична ракета, просто нам, ну, поповнюють її боєзапаси. Це дуже добре. Щодо Німеччини, Німеччина сказала, ну, поки що так завуальовано, що вона розширює номенклатуру озброєння, яка буде передаватися до України. Ми також очікуємо від Німеччини передачі ракети «Таурус», це той же Storm Shadow або Scalp G, проте, ну, з більшою бойовою частиною. Виробляється тим же концерном ем бі ді ей в Європі. Плюс додатково ми очікуємо розширення співробітництва з Німеччиною в контексті того, що вони нам передадуть також інженерні машини, які дозволять нам, на, особливо на півдні, швидше переходити оці, ну, великі території, заміновані Росією. Тобто от, інженерні машини для проходження мінних полів.
Угу. От, власне, ви згадали Німеччину, точніше продовжили так розповідати про допомогу Німеччини. Не планує нам передавати далекобійні ракети. Про це заявив міністр оборони Борис Пісторіус. Про це повідомляє німецький журнал Хайдельсблат. Далі цитую, з вашого дозволу, якщо окремі партнери роблять це, тобто передають далекобійні ракети, то це їхнє суверенне рішення. Ми не маємо наміру змінювати свою позицію, сказав Пісторіус у кулуарах саміту НАТО у Вільнюсі, і додав, що причин критикувати за це Німеччину не бачить, адже країна, за його словами, є другим за значущістю союзником України. Без Німеччини, за словами Пісторіусу, протиповітряна оборона України була взагалі б немислима. Але і бачимо, що анонсували ну досить таки великий пакет військової допомоги, пане Андрію, це на сімсот мільйонів євро. До нього увійдуть кілька установок «Петріот», інші Пе Зе Ер Ка, додаткові танки «Леопард один», Бе Ем Пе «Мардер», двадцять тисяч снарядів артилерії та снарядів для танків «Леопард». А це, як я розумію, небагато, правильно, для допомоги Україні. Власне, те, що нам могла передати Німеччина, на що вона здатна і що вона має на своєму озброєнні наразі.
Дивіться, ну, до правди, це дуже багато. Найголовніше це те, що а, нам передають ще одну, ну, батарею «Петріот», а, яка дозволить, ну, от одна батарея «Петріот» закриває повністю, там, наприклад, нашу столицю. От вона може її повністю закрити від усіх загроз. Нам передаються вже буде третя батарея «Петріот», яку нам передадуть. Це дуже і дуже велика допомога. Щодо можливостей Німеччини, дивіться, німецький військово-промисловий комплекс загалом з початку, з середини минулого року, він зараз от продовжує ставати на скажімо так, рейки свого росту. І він от він виростає, виростає і за допомогою того ж там ремонт бронетехніки, її виведення з консервації, побудова нової бронетехніки, плюс німецький концерн Rheinmetall, він пообіцяв, що за три місяці в Україні з'явиться взагалі повністю завод, на якому будуть і будуватись танки, і ремонтуватись вже ті, які передані. Німеччина, що стосується, от, зокрема, тих же танків, вона займає загалом таке ключове місце в допомозі Україні. До правди, вона є другим постачальником зараз зброї в Україну після Сполучених Штатів Америки. Тому критикувати німців ми не будемо, але ми дуже хочемо, щоб вони працювали ще швидше.
Угу.